Друзі, всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про Binance Web3, з яким більшість із вас вже добре знайомі. Ви точно чули про Binance Alpha, airdropи та сейли. Завдяки цим активностям можна стабільно заробляти, і все це пов'язано саме з Binance Web3 гаманцем. Тож головна тема сьогоднішнього відео – це як отримати максимальну знижку 10% на торгові комісії. І неважливо, ви новачок чи вже давно зареєстровані на Binance. Пропозиція зовсім свіжа, і я впевнений, будь-кому буде приємно отримати назад $10 на свій гаманець за кожні $100 витрачених на комісії. Якщо у вас ще немає аккаунта, реєструйтесь за посиланням в описі під відео. Якщо аккаунт є, я залишу окреме посилання, яке підключає цю знижку. Особливо, коли зараз у вас немає жодних знижок на комісію. Тож це справді унікальна можливість підключити її назавжди. Все, що потрібно, потім після реєстрації чи коли вже є аккаунт, перейти за посиланням, краще з комп'ютера або з браузерної версії на телефоні. Авторизуватися на біржі, і у вас повинен підтягнутися реферальний код. Якщо код не підтягнувся, вводите його вручну. Просто копіюєте та вставляєте. Після цього знижка активується і частина ваших комісій буде повертатись у токенах прямо на баланс Web3. Так як знижка тільки запустилася, то токени будуть повертатися або прямо на баланс, або ви у цьому розділі можете їх клеймити та вони будуть автоматично перераховуватися на ваш гаманець, який ви потім зможете продати чи конвертувати у будь-яку потрібну вам криптовалюту. А тепер головне питання, навіщо вам Binance Web3 зараз чи в майбутньому? Перше, якщо ви знаєте, що таке Binance Alpha, то тут економія особливо вигідна. Альфа – це airdропи на десятки, навіть сотні доларів. Сейли, де можна купити токени в десятки разів дешевше і продати дорожче на лістингу. Плюс соціальні активності, так звані бустери, де також роздають токени нових проєктів. До речі, багато хто питає, чи вигідно зараз займатися альфою. Так от, навіть зараз можна спокійно піднімати кілька сотнів доларів буквально за кілька хвилин на день. Binance вже анонсував подальший розвиток альфи і тепер додали ще й можливість економити на комісіях. Це означає, потенціал для заробітку може тільки зрости. Якби він ще повернувся, як це було на початку запуску цієї платформи, то було б дуже добре. Коротко для тих, хто не в курсі, для участі у дропах і сейлах потрібні альфа-поінти. Їх нараховують за баланс на біржі або за обсяги торгів у Web3. А як ви знаєте, то тут найбільші витрати трейдерів – це саме на комісії. Так от знижка, яку ви активуєте один раз, працюватиме для вас постійно і дозволить економити кожного дня. Детальніше про активність на Альфа та Web3 ви можете почитати на цій сторінці у розділі Альфа.
Друге, якщо вам не цікаві альфа-активності і ви просто інвестор, що шукає перспективні токени ще до їхнього хайпу, то більшість із них спочатку з'являються саме на DEX-біржах, тобто у Web3. І тут теж приємний бонус. Купуєте чи продаєте токени, частини комісії повертаються вам назад. І ще один цікавий момент, що засновник біржі Binance написав такий цікавий твіт, що у майбутньому централізовані біржі робитимуть ще більший акцент на розвиток власних DEX-платформ, адже там більше свободи і контролю. Хто знає, можливо, через кілька років ми всі остаточно перейдемо з класичних бірж на Web3. І тоді ця знижка, яку ви підключите вже зараз, залишиться з вами назавжди, навіть якщо акція завершиться. А на цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним і допоможе заощадити та заробити тисячі доларів. Не забувайте, що у нас є телеграм-канал, де я ділюсь найактуальнішими способами заробітку на ринку. Підписуйтесь, буду радий вас там бачити. Всім удачі і до зустрічі у наступному відео.